Не в ту зону м'яч. Боротьба. З м'ячем будуть гравці в синіх футболках команди Дубно. Нічого собі, який удар з дальньої дистанції наважився гравець команди Еверест. Не фіксує. І шанс є втікти в контратаку гравців команди з Дубна. Ну, двох проходить. Якийсь коридор вільний, ну бити треба. Б'є лівою. Ні. Заблокований восьмим номером команди Еверест цей м'яч. Ну, класна була атака, насправді. Мені здається, що одна з найкращих. Ну, але варто відзначити, що як знов щастить поруч зі стійкою. А блокував Матюшок Даниїл, восьмий номер був цей удар.
Від воріт. Що ж, рахунок у нас таким чином незмінний. 1-0, Дубно попереду. І кутовий призначає арбітр. З м'ячем дубенчани. Дубно, Дубно навожиться. Удар, класний удар. І як ж кейс сейв не забивають. Кутовий. Десь щастить тут, якщо чесно, еверестівцям, тому що був сейв, парирував, але відскок такий не дуже приємний був для голкіпера. І кутовий. 1-0. Дубно знову накочує свої атаки. Можливо, зараз вдасться. Ну, буде якийсь удар, є удар. І знов сейв. Знову сейвить 9-й номер команди Еверест. Буде удар чи не буде, ні. Ну, можливо, зараз відскок. Ну, буде. Ні, та щось довго почав перекладати з правої наліво. Перетягнув дорогоцінну секунду і все, друзі, перерва.
Удар, який сейв, нічого собі ще раз. І що? Не? Ні, не залітає м'яч. В цій ситуації, нагадуємо, 1-0, ФК Дубно наразі у нас попереду. Від воріт тим часом. ФК Дубно, Дубно з м'ячем. Просування. Буде удар, який класний удар. Є. Залітає 2-0 від стійки. Ну, без шансів тут для голкіпера. Від стійки більярдний удар в лозу. 2-0. Стає рахунок в нашому матчі. З м'ячем дубенчани. Дубно з м'ячем. І м'яч виходить за лицеву. Зараз, я так розумію, буде кутовий. Черговий кутовий в нашому поєдинку. ФК Дубно виконує корнер. Можливо, буде удар якийсь. Ні, немає можливості для удару. Зараз з лівої переклав направо удар. Віддав на партнера, удар правою і зрізається м'яч. Таким чином зараз буде від воріт. Розіграш м'яча.
Артем, тобі не треба, там тільки перше зараз. Артем!
Можливо, зараз буде... Ні, нема шансу для удару.
Дубенчани. Ну, є в них перевага, відверто, не тільки по рахунку, вона в першу чергу, звичайно, ігрова ця перевага. Аут. Товариство, не забувайте ставити вподобайки нашим трансляціям, пишіть свої думки в чаті до нашого ефіру. Так, вкидання за бокової. Ну, рідко, коли так діти здалека кидають. Ні, від воріт. Тут невдала, це неоковирна передача. І від воріт для команди Еверест з Радивилівської ОТГ. Ну, видно, що нашим господарям тут з Радивилова команді конкретно Еверест складнувато трішки про таких різних досвідчених опонентів, таких битих команд, які часто ті завсідники там різного роду дитячо-юнацьких турнірів. Ну, це природньо. Простріл, ні, не дають пробити еверестівці. Ну, треба зразу другим дотиком було, перетягнули все. Знову ж таки, була нагода для удару, перетягнули, заблоковано. Ще раз буде удар. Просування від еверестівців. Та ні, таким ударом налякати буде вкрай-вкрай складно. З м'ячем зараз. Ну, буде удар! Є! Який курйозний гол під рукою пропускає. Відповідно, 3-0. 3-0. Кепські справи в еверестівців. З м'ячем гравці команди ФК Дубно. Дубно з м'ячем.
Вся перша команда з Миколою Сергійовичем під трибунцю. Не під трибунцю, я не знаю, чи старший порозказує, чи що.
І буде зараз від воріт.
До магазину кілометра 3, певно. Машиною хоч їду. Пішки я тобі в житті вже.
З м'ячем гравці і... Ні, м'яч тут виходить за бокову.
Новолінської.
Кидання за бокової.
Твій Радивилів. Просту воду. Просту негазовану воду.
Просування, ну ні, не проходить за передачка і буде зараз, відповідно, аут.
Кидання за бокової. І буде зараз аут. Простріл ні. Не вдається. Ні, ну там, звичайно, цей м'яч не буде зарахований, бо це було після свистка вже удар. За таке можна більше того, ще й жовту картку отримати. Фол, очевидний фол. Ну що ж, дуже-дуже важко дається гра еверестівцям, те, що я казав. Ще в першому таймі півбіди, ну в другому вже видно колосальний удар, нічого. Ні, не проходить. М'яч виходить за межі поля і буде. Що тут буде? Кутовий в цій ситуації на користь гравців у білих футболках. Навіс. Що є? Є. Забитий черговий м'яч. Таким чином рахунок у нас вже стає 4-0. В нашому матчі це вже близько до розгрому.
Може, той, що без скутера, має номер того, що скутер.
Ну що ж, на центр вказує арбітр.
Але той центр правильно. У нас якось легше насправді. Статіка.
Не проходиться передачка. Еверестівці. Ну щось розклеїлася в них гра. Ой-ой-ой, яка дитяча помилка від захисника. І можна поплатити ще раз могли за... Яка ж дитяча помилка, щойно була від еверестівців. Якийсь хаос у них в оборонних редутах, можливо, десь рахунок негативно впливає. Шанс! Ні, не є першим на м'ячі гравець Евересту. Дубно. Дубно з м'ячем. Дубенчани підопічні Михайла Вітерука. Буде удар. Ні, немає удару. З м'ячем. І що там буде? Показує наш арбітр на кутовий. Корнер на користь команди ФК Дубно. Удар! Йой-йой-йой-йой. Ну що буде ж зараз ще раз? Ще один і кутовий. Черговий кутовий у нашому матчі.
Буде удар чи не буде? Ні, немає шансу для удару насправді. Фол. Очевидний фол в цій ситуації. Стандарт. Ну, по суті, в другому таймі тільки одну цю контратаку бачили. Вибігання від еверестівців. І все на ближній стійку. Ні, там на місці голкіпер. Кутовий. Біля кутового прапорця м'ячик. Можливо, зараз буде розіграш. Ні, не вдається цього розіграшу. Зараз тут забирає м'яч голкіпер і це кричать дітки синхронного паралельного поєдинку.
Наша не грала зараз.
Зараз що ж тут Ні, тут з м'ячем тим часом у нас дубенчани. Буде удар. Знову зрізається м'яч в такій ситуації. Не вдається. На превеликий жаль для прихильників радивилівського футболу, не вдається їм тут щось змістовне придумати. Злітає м'яч з ноги і все. І від воріт тим часом для команди ФК Дубно.
Нам треба просто тому Радивилову 5 голів, там ще 5 забити, і ми можемо на першому.
Простріл, боротьба.
Тільки ледве-ледве виграли ту Ніву. Тоді ми стаємо на першому.
Боротьба. Ні, ну. Не вдається, можливо, зараз буде якийсь удар. Не проходить заблок. Ще раз, можливо, буде удар. Ну, вже хочуть таке враження того м'яча заштовхати, не знаю, гравці команди ФК Дубно не проходить. Ну, такий хаотичний футбол, я б не сказав, якийсь шаолінський футбол тут <laughs> виконання обох команд в цій фазі гри. Аут.
Є люкс там наліво йти. Але я не знаю, що там.
Кидання тим часом зараз буде за боковою.
Тут немає його, я теж на булках. Там казали, що там наліво є але я не знаю, де він є.
На користь гравців в білих футболках.
Ми йшли аж в церкву. Чи ще їхали.
Удар. Ні, зрізається м'яч і від воріт. Ну що, мені здається, вже десь не так багато часу залишається у нас у другому таймі.
Непоганий матч, але з явним переможцем. Ну, ФК Дубно має суттєву перевагу, тому. Так, це свисток лунає в нас в паралельному матчі. Це не наш поєдинок. А в нас тепер теж лунає. Отож, вітаємо команду ФК Дубно з 4-0. Друзі, коротка пауза, 2-3 хвилини, почуємося.